Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це відео буде про відеокарти ASUS Dual, а саме ASUS Dual R T X п'ятдесят п'ятдесят на вісім гігабайт і ASUS Dual R X сімдесят шість двадцять теж на вісім гігабайт. І це відео мало бути по суті про те, чим ви ризикуєте, купляючи відеокарту на вісім гігабайт в році дві тисячі двадцять п'ятому від Різдва Христова. Але я не був би собою, якби не проаналізував ситуацію зі свого боку. І не зі свого боку як режмонта. Бо для мене, як для професіонала відеомонтажу, вісім гігабайт – це сміття. Я ці відеокарти навіть не розглядаю і ніколи не розглядав. Під мій пайплайн роботи дванадцять гігабайт – це прожитковий мінімум, шістнадцять базовий, і там чим вище, тим краще. Тому ні, я розглядаю ASUS Dual R T X п'ятдесят п'ятдесят і ASUS Dual R T X сімдесят шість двадцять як геймер. І важливо, як геймер з акцентом на F P S, а не роздільності. Бо так, величезна кількість оглядачів співає, заливається про те, що вісім гігабайт відеопам'яті вам не вистачить надовго, надаючи в приклад бенчмарків два ка на високих налаштуваннях в сучасних трипл ей тайтлах. В два ка на високих або, прости господи, на ультрах, на бюджетних відеокартах, на найдешевших моделях сучасного покоління. Ау, <laughs> люди, у вас з головою все в порядку. Бюджетні відеокарти, а обидві моделі коштують під дванадцять тисяч офіційно в Артлайні. Вони не повинні мати запас продуктивності на три роки вперед. Вони ніколи такого не мали і мати не будуть. Люди пам'ятають і цінять середній бюджет. Я боготворю R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, а не тридцять п'ятдесят на вісім. Я люблю R X п'ятсот вісімдесят, а не R X п'ятсот п'ятдесят. І найкращою відеокартою Blackwell вважаю R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гіг, а не R T X п'ятдесят п'ятдесят. Проблема, зрозумійте мене, в ціні та цілеспрямованості. Ну не можу я рекомендувати п'ятдесят шістдесят Ti тим, у кого є гроші лише на п'ятдесят п'ятдесят. Бо це не питання смаку або продуктивності, це питання відчаю. Ну і немає сенсу рекомендувати R T X п'ятдесят шістдесят Ti тому, хто хоче сто сорок чотири F P S в Full H D. Бо це дають і сучасні бюджетки навіть на високих налаштуваннях. А от як вони це роблять, це запитання інше. Бо R T X п'ятдесят п'ятдесят, наприклад, це архітектура Blackwell з підтримкою, відповідно, D L S S чотири M F G і не лише два ікс, але і три, і чотири ікс. І безумовно, сама по собі відеокарта не настільки продуктивна, щоб прямо всюди показувати гарний базовий F P S. І безумовно, і це вже важливіше, D L S S теж споживає відеопам'ять, якої у бюджетних карт Не так і багато. Але відеопам'ять споживають, наприклад, і текстури, і постобробка, і тіні, і ще багато чого. І жодна з цих опцій своїм полегшенням не дасть вам два ікс приріст F P S, ви вже вибачте. І так, затримка введення буде більшою трішечки. Але якщо ви починаєте десь із сімдесяти F P S і множите це через D L S S, ви різниці введення ну не помітите. В синглплеєрі так точно. Я не помічаю, наприклад, взагалі. При цьому є альтернатива. Asus Dual R X сімдесят шість двадцять вісім гігабайт. Карта на минулорічній архітектурі, в ціну аналогічну свіжаку, але вона споживає десь на двадцять відсотків більше, до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти ват. І в голій растровій продуктивності, тобто без D L S S і дресированих променів, дає якраз на п'ятнадцять-двадцять більше F P S. Іноді не дає переваг, але дуже часто в іграх продуктивніша. І це все при майже однаковій ціні, відмічаю. Ціна карт майже однакова, і при цьому R X сімдесят шість двадцять енергоефективніша в простої. Бо якщо вірити Tech Power Up, ця карта відноситься до абсолютних абсурдних рекордсменів і бере всього два вата. Для порівняння R T X п'ятдесят п'ятдесят бере аж дев'ять. Тут, втім, є важливий нюанс. Якщо ви граєте в ігри, де дресирувальні промені обов'язкові, там R T X п'ятдесят п'ятдесят завдяки оптимізації ray tracing видасть кращий F P S, бо у R X сімдесят шість двадцять архітектура стара і ray tracing оптимізований абсолютно жахливо. Але на сьогодні така гра лише одна єдина – Індіана Джонс. Всі інші дозволяють R T X відключити. І щоб ви розуміли, так, растрова продуктивність досі ходова і актуальна. Наприклад, Linus Tech Tips свій ігровий центр зробили на Радеонах саме з цієї причини. При цьому жодна з карт не вміє працювати від P C I Express лише, бо обидві карти споживають більше сімдесяти п'яти ват, а P C I Express більше сімдесяти п'яти не дає. При цьому R X сімдесят шість двадцять більша за розмірами, має менше відеороз'ємів і всього вісім ліній P C I Express чотири, а не вісім ліній P C I Express п'ять, як у R T X п'ятдесят п'ятдесят. Але смішніше за все те, що на фоні цих двох відеокарт найкраще виглядає R T X п'ятдесят п'ятдесят для ноутбуків, яка може споживати до ста двадцяти п'яти ват. Приклади у мене є. Має ті ж самі характеристики, що й десктопна модель, стільки ж ядер CUDA, стільки ж кодеків, тензорних ядер, все аналогічне. Але Завдяки тому, що у мобільної карти G D D R сім, а не G D D R шість, як у обох десктопних моделей, про які йде мова, то і продуктивність буде десь на рівні R X сімдесят шість двадцять. Тому якщо дивитесь на ігрові ноутбуки на R T X п'ятдесят п'ятдесят в, скажімо, ASUS TUF серії А, то там відеокарти пушки ракет. Огляд вийде ноутбука, самі побачите. А, що ще? Очевидно, живлення тут не дванадцять вольт два на шість, стандартні шість плюс два пін. Температури повний нормас. Стрес-тест обидві карти проходять як королі. І, що ще кайфово, обидві карти підтримують режим Zero R P M. Власне, ми дожились до моменту, коли найдешевші, найбільш бюджетні карти виробників вміють в безшумний режим роботи. Кайф? Кайф. Ну а підсумки наступні. Будь ласка, закатайте губу, пані та панове, і не очікуйте від бюджетних карт продуктивності і заділу на майбутнє, як у дорожчі. Бо якщо ви хочете гратись в Full H D, то для вас і ASUS Dual R T X п'ятдесят п'ятдесят на вісім гігабайт, і ASUS Dual R X сімдесят шість двадцять на вісім гігабайт підійдуть без проблем. Тут і температури в нормі, і вентилятори працюють як треба, і розміри компактні, і у обох моделей є свої переваги. Досі смішно, що фактично їх обходить ноутбучна R T X п'ятдесят п'ятдесят, але, як то кажуть, цей таймлайн. І на цьому в мене все. В коментарях, будь ласка, напишіть, чи плануєте ви брати відеокарту Blackwell до того, як вийде наступне покоління? Бо немає сенсу питати, чи будете ви брати R X сімдесят шість двадцять. Чи цікавий вам Blackwell от зараз? І що вас зупиняє, окрім ціни? Бо ціна, скоріш за все, не впаде. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!